Вітаю вас, друзі, на каналі Павук Летсплей. Вирішив я все-таки інтегрувати Михайла Мудрика в свій легендарний склад. З Михайлом Мудриком у мене пов'язані деякі приємні спогади, приємні емоції, як він камбечив в деяких важливих матчах. Дуже круто себе може проявити, тому я вирішив дати шанс Михайлові Мудрику стати легендою. Сьогодні ми оглянемо шість матчів проти сильних суперників, які попалися проти мене, коли я грав за Михайла Мудрика. Ну, зараз ви поки що можете побачити матч проти слабкого суперника. Тут Мудрик ще нічого не показав, але Кройф та Гуліт нормально добили цього суперника. В першому матчі проти Арсеналу я використовую Мудрика в стандартній метовій схемі на позиції лівого вінгера. І під кінець першого тайму суперник з Арсеналу забив мені гол. Але після цього, в кінці першого ж цього тайму, тут заробляє суперник удар від воріт, і Петр Чех просто люто обрізається, це просто лютий фейл. І пропустив я й другий м'яч. Так, перший тайм завершився за рахунком два нуль, і тут на початку другого тайму я пішов пресингувати, і вдалося Френкі де Йонгу перехопити, створився небезпечний момент, і Лео Мессі просто розстрілює голкіпера суперника. Один м'яч виходить відквитав, тут розпочинається ще одна атака. Дуже небезпечно, вдається створювати момент, і Френкі де Йонг забиває. Тоді він віддав гольову передачу, а цей раз зрівняв рахунок. І ось завершується вже цей матч. І ми маємо шикарну нагоду. Тут розрізний пас верхом на Шеву. Шева виходить один на один, б'є, але голкіпер рятує. В другому матчі я вирішив використати довгі контратаки, п'ять захисників, вирішив поекспериментувати, але дуже швидко програв, два м'яча пропустив і не захотів я грати. А третя гра вже проти Антенуба, вона була більш цікава, я повернувся до звичної схеми, більш метової, і Мудрик на лівому фланці. Тут створюється небезпечний момент, удар по воротах, і Петр Чех красивим сейвом врятував. Але, в принципі, так перший тайм і завершився з рахунком нуль нуль. Моменти мали як я, так і суперник, але рахунок завершився нуль нуль. І тут на в другому таймі створюється небезпечний момент. Шева розвертається, б'є і забиває красень м'яч. Виводить нашу команду вперед.
Так, потім ще один момент, близько сімдесятої хвилини Михайло Мудрик проривається і віддає гольовий пас, і це перемога два нуль в цьому матчі. Ну і після цих трьох матчів я вирішив перекачати Михайла Мудрика, посилив йому максимальну швидкість, додав навиків, додав позиції центрального нападника, атакуючого півзахисника. І на четверту гру я вже виставив прокачаного Михайла Мудрика, але тут але він зловив червону стрілку, як назло. Просто спіймав червону стрілку, довелося його замінити на Еріка Кантону, і цей матч четвертий довелось грати без Мудрика, але тут Шева знову забиває красень м'яч. Дуже круто Андрій Миколайович Шевченко себе проявляє, як в попередній грі, так і в цій просто тащить. Так, тепер небезпечна атака від суперника. Кіліан Мбаппе якось підхопив м'яч, пробив і зрівняв рахунок за суперника, але тут небезпечна атака і Андрій Миколайович робить рахунок два один. Потім ще одна небезпечна атака. Шева отримує м'яч, мчить, мчить Шева. Виходить віч-навіч і забиває третій м'яч. три один. Андрій Миколайович зробив хет-трик. Ну і під кінець суперник ще один гол забив, але перемога три два в цьому матчі. П'ята гра проти Палестини. Цього разу Михайло Мудрик уже на нормальній стрілці, вже будемо ми за нього грати і дивитися, що він покаже в цьому матчі. Тут небезпечна атака зразу від Палестини, і Палестина мені забиває перший м'яч уже на початку першого тайму. Тепер небезпечна контратака, не так багато часу пройшло після пропущеного, і швидка відповідь, швидка відповідь, Михайло Мудрик забиває нарешті перший м'яч Михайла Мудрика після його дебюту, але потім і суперник в другому таймі вже вийшов вперед. Вийшов вперед, Михайло Мудрик в кінці мав момент і, на жаль, не реалізував цей момент. Я програв ту гру. Остання гра на сьогодні проти клубу Манчестер Юнайтед. Тут Шева має момент і не забиває. На жаль. І ще один момент, коротше, обмінялись моментами, але перший тайм так нуль нуль і завершився. І тут початок другого тайму, і що Михайло Мудрик відбирає м'яч, створює сам собі момент і забиває. Дуже круто Михайло Мудрик зіграв в цьому епізоді. Тут ще один момент, знову момент для Михайла Мудрика. Михайло Мудрик на силу пробиває в ближній кут, але Олівер Кан відбиває. І знайшов свій момент суперник, б'є, але Чех красивим сейвом витягнув. Але друга спроба буде, тут подачу виконує, і дуже вдала подача, вдалося супернику зрівняти рахунок в цьому матчі. Ну, в цілому, в принципі, так і завершується цей матч з рахунком один один, хоча ще один момент мав Рауль.
Михайло Мудрик має дуже шалений потенціал, але варто й відзначити, що і мій скіл трошки, трошки втрачений, ще мені треба його відновлювати, тому я думаю, наловчуся краще, відновлю свою майстерність і задам ще кращих матчів і жару за Михайла Мудрика. Ну а на цьому в мене все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, всім до нових зустрічей, всім пока.